Якщо вже десь жити довго, в одиноцтві, то це самий правильний острів по розміру, і там дуже добре видно рифи. Ось він у всій красі. Пляжі є, рифи є, затоки є. І все це між фьордів захищене. Тобто там не буде тайфунів та штормів. Ось такі два острови незвичної форми. Один посередині з озером, яке з'єднане з морем. І навколо них доволі великий риф. І теж хтось там живе. Видно дахи.